8 грудня українці дізналися про відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ця подія сталася на фоні обговорень про посилення мобілізації. На ці теми будемо говорити з ветераном війни Юрієм Гудименко. Пане Юрію, вітаю. 8 лютого сталася відставка Залужного, його місце зайняв пан Олександр Сирський. На вашу думку, ця заміна, ви от як ветеран війни, як ви оцінюєте, чи вплине це на військо, на, можливо, морально-психологічний стан війська або на ситуацію на фронті?
Ну, дивіться, воно не може не вплинути. Ну, це головнокомандувач Збройних сил. Да? Поки що, на жаль, я вимушений констатувати, що, ну, поки що впливає не дуже вся ця історія, вона була некрасивою з самого початку. Ну, просто некрасивою, тому що всі розуміли, що це політична історія, що звільнення є політичним, тому що жодної претензії ж не озвучувалося, реально не озвучувалося. І на кожному кроці приймалися такі рішення, що вони ну, призводили все до гіршого і гіршого і гіршого результату. Да? Тобто наприкінці нібито все красиво, Герой України, вручення Золотої зірки, обійми, взаємні компліменти з Верховним Головнокомандуючим і все таке. Але все, що цьому передувало, це катастрофа як з точки зору комунікації, так і з точки зору пояснення суспільству, що взагалі відбулося. Залужний користувався в армії дуже великим авторитетом. Жоден авторитет не може бути 100%, це є факт. Завжди є люди, які когось не люблять, завжди є обґрунтовані претензії, ну, обґрунтовані питання. Але його репутація в війську, ну, я не можу говорити за все військо повністю, да, але я спілкуюся з величезною кількістю військових, і своїх побратимів, і з інших підрозділів, і, ну, повага була дуже, дуже серйозна до Залужного. У Сирського дуже погана, ну, не дуже погана, просто погана репутація в військах, це факт. Якщо говорити конкретно, то репутація в нього м'ясника. Тобто людина бойова, це факт, людина відморожена в хорошому для військовому сенсі, це факт, але ну, кількість загиблих при операціях, які він планував, рядовому і сержантському складу здавалася завжди досить великою. Я кажу про ту репутацію, яка є. Власного досвіду в мене немає, я не воював під його керівництвом, тому просто передаю те, що почув в розмовах буквально за останню добу.
Дякую. Також хотіли з вами поговорити щодо мобілізації. Є кілька питань цікавих. Зокрема, можна було почати з приводу того, що об'ємів мобілізації. Ми знаємо, що раніше називалися цифри. Тобто, коли називалася цифра про необхідність мобілізувати 500 тисяч людей, звучала критика з приводу того, що це Вимагатиме додаткових 500 мільярдів гривень з бюджету, і звучали заяви, що таких коштів немає. Проте ми напередодні писали інтерв'ю з міністром фінансів, він каже, що наче гроші є, проте не каже, звідки їх будуть брати. На вашу думку, взагалі, які потенційні об'єми, <clears throat> в яких об'ємах мобілізація має проводитися, скільки реально людей може бути задіяно у військо додатково і звідки взяти на це кошти?
Ну, по-перше, якщо міністр фінансів Марченко в якийсь момент зрозуміє, що грошей не вистачає, він може покликати свого заступника на прізвище Драгончук, який контролює таможню, і спитати в нього, куди випаровуються гроші з митниці. Це перше. Друге, дивіться, жодне число не є сталим, і мене дуже тривожить, що оця цифра в 500 тисяч людей, да, що вона засіла в головах, тому що війна – це процес. Ну, просто постійний процес. Да? Це не те, щоб побудувати будинок. Да? Щоб побудувати будинок, потрібно 2624 цегли. Це постійний процес. Люди вибувають, прибувають, колись більше, колись менше. А зараз в головах суспільства таке відчуття, що ну фіг з ним, от типу 500 тисяч призовуть і на цьому все. Це повна фігня, це так не працює. Люди потрібні будуть постійно. І цифра 500 тисяч, ну, на мою думку, я не маю, як молодший сержант у відставці, точної цифри загиблих, точної цифри поранених, але, на мою думку, ця цифра завищена, ну, от реально завищена, да? Це взято з потолком, ну, з дуже високим потолком, раз. По-друге, ця цифра називалася, щоб було на що спертися. Ну, тому що потрібні якісь цифри, да, там, які можна прорахувати, вкласти в бюджет, але насправді мова йде про, ну, ця цифра, вона реально дивна. Ну, от я чесно кажу, вона ні туди і ні сюди. Тобто, якщо б ми хотіли замінити тих, хто вибув по пораненню, ті, хто загинув, тих, хто в полоні, да, то цифра мала б бути меншою. Якщо б ми хотіли замінити тих людей повністю, які воюють спочатку повномасштабки, а багато з них, хто воює ще з часів АТО ООС без перерви, то цифра мала б бути рази в півтора більшою, тобто там більше мільйона. Да? А це якось отак. Про гроші відповідь моя дуже проста. Якщо ви не вмієте користуватися грошима, як, от, наприклад, як людина, да, то скільки б ви грошей не заробляли? Скільки б ви їх не заробляли? Вам їх постійно буде не вистачати ні на що, ви їх будете розтринькувати. Да? Те ж саме і наша держава. У нас з одного боку, дійсно, цифра в 500 мільярдів, вона колосальна, вона велика, дуже велика. Це третина, трошки менше третини, ніж дефіцит всього бюджету України на цей поточний рік. Це 1,6 трильйона гривень.
Але виходить якийсь народний депутат і з голоса приймає поправку, яка вибиває там 500 мільйонів доходів з бюджету. Тому що йому трошки принесли там копійчину, да, і він її відпрацював. І мінус 500 мільйонів отак, по щелчку. І поки ми будемо відноситися саме таким чином, да, поки ми будемо тиснути на бізнес замість того, щоб спокійно давати йому розвиватись і отримувати податки з бізнесу в бюджет, да, поки ми будемо там обшуками всім іншим відпугувати іноземних інвесторів, які просто дивляться на те, що відбувається в країні, такі, ну слухайте, я сюди не заведу гроші ніколи, навіть якщо там доходність буде там дуже висока, просто не хочу, забирайте собі оце все, забирайте собі оцю таможню, забирайте собі цих, господи, маски шоу, це все забирайте, я сюди не піду ні в якому разі. Відповідно, у нас теоретично грошей на це вистачає, навіть з головою. Але скільки ми профукуємо не тільки реальних грошей з бюджету, а скільки ми профукуємо можливостей того, щоб грошей було настільки багато, щоб ми сказали, та ну 500 мільярдів, ну 500 мільярдів, господи, є в нас 500 мільярдів, давайте працювати з цим. Воно просто вибішує будь-яку людину, яка хоч щось розуміє в економіці, ця ситуація вибішує наглухо. У тебе є безліч можливостей, у тебе є безліч варіантів, у тебе є безліч пропозицій, ти відкидаєш все це, просто відкидаєш. А потім кажеш, ви знаєте, нам не вистачає грошей на виплати, нам не вистачає грошей на зброю, ми сподіваємося тільки на іноземну допомогу. А на себе ми коли будемо сподіватися?
Пане Юрію, от зараз триває мобілізація, ми бачимо, що <clears throat> цей процес, він супроводжується певними, ну, якщо так можна сказати, складнощами. Ну, зокрема, якщо дивитися медіа, дивитися повідомлення у ЗМІ, ми бачимо, що є повідомлення про те, що люди намагаються тікати через кордон, але, ну, немає вже повідомлень про те, що стоять черги у військкоматах. На вашу думку, чи держава взагалі, інформаційна політика держави у площині мобілізаційних заходів, чи вона достатня, чи вона ефективна? Та що можна зробити, зокрема, для того, щоб люди <clears throat> рухалися в інший бік і не намагалися втекти від мобілізації там через Тису, а якось більш адекватно сприймали цей процес?
Ну, дивіться, інформаційна політика як така у питанні виживання держави, у питанні мобілізації, вона просто відсутня. Ну, Централізовано її не існує. Я намагався дослідити цей процес. От хто має, от яка цовка, да, тобто який центральний орган виконавчої влади відповідальний за інформаційну політику в плані мобілізації. Я спілкувався з людьми, спілкувався там з Міністерством оборони, спілкувався там з Генштабом, з парламентом, з Мінкультури, інформполітики. А вони просто всі перекидають один на одного цю відповідальність. А у нас для цього немає ЗМІ, а у нас є ЗМІ, але немає там бюджету. Ми маємо діяти в межах та в спосіб закону, а законом це не визначено, а у нас не вистачає людей, а нафіг нам взагалі це їхнє питання. І звідси випливає насправді дуже смішна історія. Я коли буквально декілька місяців тому проходив оцей процес списання з армії по пораненню, він завершується в військкоматі. Ну, типу, такий шлях, і він там завершується. І там повно людей. Це, так, окей, це, типу, не в повному сенсі добровольці, да, це тим, кому прийшли повістки, і вони, відповідно, приходять з цими повістками, щоб піти служити. Проходять учебку і там висуваються там на фронт або там в тилові якісь частини. Да? Тобто, насправді, військкомати приходить дофіга людей. Це ніхто ніде не показує. І створює, а історія там про те, що якийсь потенційний кандидат в 73-й морський центр ССО зимою припливає Тису і не допливає, про це пишуть всі, тому що це реально прикольна новина. Тобто журналісти хочуть отримати там перегляди, там лайки, да, там її там в соцмережах про це всі пишуть. І в результаті один дурак, який поплив через Тису, да, він в інформаційному полі переважає сотні і тисячі людей, які чесно по повістці прийшли до військкомату. І немає нікого, хто б цим працював, немає центру прийняття рішень. Тобто я б, звичайно, пропонував би і пропоную, і намагаюся доносити цю думку, поновити Міністерство інформаційної політики окремо від Мінкульту. Тому що Мінкульт не хоче цим займатися, не може цим займатися. І це не його профіль. Поновити Міністерство інформаційної політики, передати йому повноваження для того, щоб займатися агітацією, розмовами з населенням, щоб показувати не тільки те, що там через Тису хтось пливе, да, а показувати, як люди служать. Тому що друге викривлення, і ми всі про нього знаємо, друге викривлення – це викривлення того, що от як тільки ти, типу, по повістці військкомат прийшов, там завтра ти вже штурмовик, умовно кажучи.
Але це, бляха-муха, неправда. Величезна кількість тилових частин, є друга лінія оборони, третя лінія оборони, є бригади, які там стоять там на кордоні з Придністров'ям, да, де немає взагалі військових дій. Є ті, хто тримає фронт з Білоруссю, є прикордонники, які взагалі там стоять навіть зараз там десь неподалік там Польщі або там інших країн. Це, ну, так законом визначена структура так працює. Да? Тобто ти не обов'язково потрапляєш на Авдіївку. І шанси на те, що ти туди одразу потрапиш, значно нижче, кратно нижче, ніж ті, що ти будеш там служити десь в тилу чи в більш-менш спокійній зоні. Але через те, що реально ж в соцмережах і в ЗМІ, і на телемарафоні, да, у нас тільки передова, поранені, загиблі, то створюється, ну, знову ж таки, у потенційного призовника хибне враження, і немає кому цим займатися. Це проблема.
А ця інформаційна політика, <clears throat> вона має бути сконцентрована, я правильно розумію, чи ні, на тих, хто хоче або не хоче, тобто вагається, чи на тих, хто потенційно там не хоче і бачить себе виключно перепливаючим там річку десь на кордоні з Румунією?
Та на всіх. Ну, насправді, це просто, це абсолютно технологічна задача, в ній нічого немає надскладного, тому що держава зараз реально має всі ресурси для того, щоб її вирішити. Всі до одного. І цей телемарафон, і наявність там якихось грошей в бюджеті, да, і наявність там своїх власних медіа, цього більш ніж достатньо. Тому що можна працювати і так, і так. Можна ще й на військових працювати окремо. Це ж не взаємовиключні питання. Абсолютно не взаємовиключні. І створювати образ ветерана одночасно, це болюче для мене питання, як для ветерана, да? Його теж можна одночасно. Це нормально. Тобто, фактично в Україні є дофіга прикладів, ну, є значна кількість прикладів, як це працює. Найвідоміший приклад – це третя окрема штурмова бригада, яка повністю з єдиними меседжами, з єдиним меседжбоксом, в єдиному стилі відпрацьовує по всіх законах піару і маркетингу, відпрацьовують мобілізацію в свій підрозділ, в результаті у них черга, і вони ще перебирають, кого вони беруть до себе в підрозділ воювати, кого не беруть. Масштабувати це можна? Можна. Це масштабується? Теоретично так. На практиці це робиться? Ні, не робиться.
Пане Юрію, якщо дозволите, ще одне питання. Я от бачу, що у суспільстві там існує думка, у мирному середовищі існує думка, що, мовляв, от я, який з мене солдат, я там взагалі не солдат, і мені там робити нічого. Водночас от я спілкувався з військовим інструктором, і він, наприклад, каже, що військові інструктори, вони для того існують, щоб навчити людину, яка не вміє воювати, перетворити її на штурмовика. І от ви просто згадали приклад штурмової бригади, і, <clears throat> зокрема, про цей випадок ми також розмовляли з інструктором, він також згадував це. Тому, на вашу думку, ви як ветеран війни, як ви оцінюєте от люди, які там потенційно вони, які потенційно бачать себе утікачами з країни, з них можна зробити такого ж солдата, як і звичайна мотивована людина, чи вона потенційний дезертир і покластися там у бою на нього не можна буде?
Ви знаєте, мені здається, що люди... Це питання психології, насправді. Люди більше бояться невизначеності, люди більше бояться того, що намалювали собі в голові, ніж того, що є насправді. Це завжди так буває. Чому ми часто боїмося темряви? Ми ж не боїмося факту відсутності світла, ми боїмося чогось страшного, що в цій темряві може перебувати. Так само і армія. Війна, як це не дивно звучить, вона, по-перше, не настільки страшна, як здається людині, яка від неї далека. По-друге, ти до неї звикаєш. Це факт. І це звикання, до речі, ну тут окрема тема бесіди про те, що це звикання може бути ще більш небезпечним, ніж страх цієї війни. Але якщо б люди мали б змогу побачити реальне життя, окопне життя, да, там, і та не обов'язково окопне, да, там, тилове, неважливо, вони б зрозуміли, наскільки їхні страхи перебільшені. Боятися насправді треба не того, що в тебе в голові, а боятися треба абсолютно інших речей, про які ти навіть не думаєш зараз. Просто не думаєш. І більше того, що ти в армії отримаєш не тільки ж негатив. Да? Є величезна кількість речей, про які ти отримуєш, і які незамінні, які не можна отримати в іншому місці. Да? Це абсолютне почуття того, що ти робиш велику справу. Ти впливаєш на долю світу. Перепливаючи Тису, ти впливаєш на долю себе, і якщо тобі не вдасться доплити до іншого берега, ти впливаєш на нагодованість риб у конкретно взятому водному просторі. Да? В випадку, коли ти служиш в українській армії зараз на стороні світла, де тебе підтримує весь цивілізований світ, ти відчуваєш себе частиною реально справи, яка змінює всесвіт. Це весь всесвіт. По-друге, ти отримаєш людей, які ближче, ніж друзі. Це побратими, це люди, з якими ти разом, я не знаю, там, поранених витягав, да? Тобто просто воював, просто десь там жив в складних умовах під обстрілами, і вони – це те, чого ти не можеш отримати в цивільному житті. Не можеш, фізично. Це твоє плем'я. Це більше, ніж люди, які з тобою, там, умовно, там, в студентські роки там, пиво пили, да? І ти їх там називаєш друзями і приятелями. Повір, це ті люди, які за тебе все віддадуть. І після війни, і під час війни. І це відчуття абсолютного спокою, тому що ти точно розумієш, що, в принципі, всі проблеми, які були в твоєму цивільному житті, це абсолютна повна фігня.
Повна. От, армія, вона дає реально дзен-буддизм і можливість не сміятися з цирку. Тобто, ну, <laughs> ці дві речі, вони поєднуються між собою, тому що так, дійсно, поранити може, вбити може, відірвати щось може, 100%. Але чисто статистично шанси на те, що з тобою це станеться, сильно менше, ніж те, що це з тобою не станеться. І друге, що от саме те, про що говорять рідко, воно дійсно є найголовнішим. От дійсно є. Просто можете мені повірити на слово і все.
Дякую вам, пане Юрію, що знайшли час для цього інтерв'ю. Дякую вам за ці цікаві та змістовні відповіді. Радий був з вами поспілкуватися.
Навзаєм. Сподіваюсь, на останній раз.